167 тисяч. Машина у нас з одним власником, купувалася в Сумах з оригінальним пробігом, без ДТП, вся в рідній фарбі. У нас тут автомат, 2.4 бензин, гарно їде. Дуже класні комплектації з лінзами, з туманками, з парктроніками позаду. Є омивачі фар на таких дуже класних дисках легкосплавних, дуже великі. Це у нас 18, встановлена тут літня гума, також в комплекті йде зимова гума, але вона не на місці, потім покажемо вам. У нас тут повний електропакет, електрорегулювання сидіння водія. Є тут такий подстаканничок, парктроніки тут виключаються, мультикермо, повний привод, клімат-контроль однозонний. Тут така шкіряна накладочка і під нею бардачок. І тут також є бардачок. Салончик у нас повністю шкіряний, дуже гарно виглядає. Тут перфорація така на бочинках. Перейдемо назад. Позаду у нас міста багато, салончик в гарному доглянутому стані. На карті також є така накладочка. Гарно салон виглядає, тут дуже приємно, місця там багато. Автомобіль у нас, до речі, семимісний, великий дуже багажник. Тут ось знаходиться третій ряд сидінь. Все є, все в наявності, реально дуже великий. Ще плюсом є, що відкидається ще ця полочка, на неї можна присісти і коли щось грузите, не буде вам перешкоди ніякої грузити сюди великі речі, тому що немає порожка, буде дуже зручно сюди грузити. Є у нас туманочки задні, гарно дуже виглядає автомобіль. Це на 2011 рік. Офіціал, що ще треба? На гарних дуже дисках реально автомобіль красиво виглядає навіть в наш час. Встановлені ще тут, до речі, ледовські лампочки, гарно дуже світять, автомобіль гарно виглядає. На такому закаті сонця реально красивий. Так що такий варіантик з'являється на AutoPOINT. Якщо він вас цікавить, приходьте до нас. Ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.